Усім привіт! І сьогодні проговоримо про умови. І так, умови в Python це оператор if. І Python підтримує звичайні логічні умови математики, де 2 дорівнює перевірка на те, що два значення дорівнюють один одному, не дорівнює, тобто А не дорівнює Б, далі менше ніж, менше або дорівнює, більше ніж, більше або дорівнює. Ці умови можна використовувати <clears throat> декількома способами. І найчастіше в операторах if та циклах. Оператор if записується за допомогою ключового слова if. І дивіться, ось ми ініціалізували дві змінні. Потім робимо перевірку if b менше ніж a, то у нас буде відпрацьовувати гілка true. Тобто, трошки намалюю. У нас є наш з вами ромб, де ми перевіряємо, що B більше, аніж A. І на що треба звернути увагу? На те, що у нас є тільки одна гілка. Це гілка true. Гілка true. І якщо ця гілка буде виконуватись, то у нас буде ось це сповіщення, що B більше, аніж A. Гілки false у нас для обробки гілки false обробки у нас з вами не існує. Тому у нас з вами неповна перевірка умови. І у цьому прикладі ми використовуємо дві змінні A та B, які використовуються як частина оператора if, щоб перевірити, чи більше B, аніж A. І оскільки A дорівнює 33, а B дорівнює 200, ми знаємо, що 200 більше, аніж 33. І ми виводимо на екран, що B більше, ніж A. Давайте це перевіримо. Зараз я приберу свій малюнок. Перейдемо до PyCharm, відкрию проекти, створю новий клас. Так, одну секундочку. Назву його S10. І заберу <clears throat> той код, котрий у мене реалізований на сайті. Закину його сюди і перевіримо, правильно працює наша програма. І на що треба нам звернути увагу? Дивіться, у нас є після нашої умови два пробіли. Один, два. В Python це обов'язково. І пробіли нам кажуть, що цей код, котрий нижче if, відноситься до цього if. Якщо я його приберу, то у мене буде виникне помилка. Бачите? Тому, якщо ми з вами пишемо, є два способи: або два пробіли, або одна табуляція. Але дивіться, це не так страшно, як є з першого погляду. A дорівнює, наприклад, 55, B дорівнює 77. Пишемо умову if, якщо B більше аніж A, ставимо двокрапку обов'язково, натискаємо Enter, і нас одразу перекидує на новий рядок, і у нас отступ, табуляція, тобто 4 пробіли. І ми пишемо print, наприклад, просто змінну B виводимо, якщо змінна B більше. Запускаємо. Ось 77. Можемо написати, наприклад, тут є додати якийсь текст, але не, зараз це не надважливо. Ось такий синтаксис у Python. Це не важко, треба лише запам'ятати про відступи. І у цього, дивіться, що стосується відступів. Python покладається на відступи і пробіли на початку рядка. Для визначення області дії коду інші мови програмування часто використовують із цією метою фігурні дужки. В Python фігурні дужки використовуються для іншого, тому якщо я скопіюю цей код, занесу його до IDE, в мене відступів немає. І якщо я спробую запустити, буде помилка. Print. Тому, якщо я поставлю знак табуляції, все відпрацює як треба. Це треба запам'ятати про пробіли. Тепер ключове слово elif – це спосіб Python сказати, якщо попередні умови були неправильні, спробуй цю умову. Тобто, дивіться, у нас є той самий ромб, у якому є перевірка, що B більше, аніж A. Якщо це виконується гілка true, якщо це умова істинна, то у нас виведеться системне сповіщення про те, що B більше, аніж A. Якщо ця умова не спрацює, у нас відпрацює гілка false. А у гілці false у нас буде ще одна умова, яка буде називатися вже буде, якщо це if, то це elif. Elif. І ось тут ми, наприклад, напишемо A дорівнює B. І якщо ця гілка має статус true, то ми виведемо, що наступне A дорівнює B.
Це треба запам'ятати. Це у нас з вами блок схема. І блок схема дозволяє легше та краще зрозуміти логіку відпрацьовування кода у програмі. Прибираю, копіюю ось цей код, заношу його до IDE і запускаю. Дивіться, A дорівнює 33, B дорівнює 33. B не більше, аніж A. Тому ось цей print не відпрацює, а відпрацює друга умова elif. Ось A and B are equal. Все дуже просто. І дивіться, у цьому прикладі A дорівнює, тому elif відпрацював. Else. Ключове слово else а у нас з вами вловлює все, що не вловлюється попередніми нашими умовами. Тобто, давайте теж трошки помалюємо. Перша умова, де у нас з вами перевірка на те, що B більше, аніж A, гілка true. Потім у нас йде, що системне сповіщення про те, що B більше, аніж A. Далі друга умова, це у нас з вами if. Це гілка false. Далі у нас буде друга умова. І у другій умові ми перевіряємо стан системи наступне: A дорівнює B. Якщо ця гілка у нас з вами, якщо ця умова виконається, відпрацює блок true. Наш блок true, у якому нам буде системне сповіщення про те, що вони дорівнюють. Однакові. A дорівнює B. Якщо ця умова у нас з вами не відпрацює, відпрацює гілка false, інакше, у якій ми з вами отримаємо наступне, що A більше, аніж B. A більше, аніж B. Все дуже просто. Просто перевірка декількох умов. Копіюю цей блок коду. І, ну, дивіться, щоб його не копіювати, можемо написати з вами самостійно. У мене все тут записано. A дорівнює 55, B дорівнює 77. Пишемо умову, що if B більше за A, двокрапка, print, ну, наприклад, B більше за A. Далі, дивіться, щоб з вами далі писати else, elif, ми повертаємось у початок рядка, пишемо elif, Elif. Вказуємо, що, наприклад, якщо змінна A дорівнює B, двокрапка, знову ж таки print, пишемо, що A дорівнює B. І дивіться, на що треба звернути увагу. За нашим шаблоном else знаходиться на тому самому рівні, що elif і if. Саме тому переходимо знову ж таки на попередній рядок, на початок рядку, пишемо else, двокрапка автоматично доставляється, пишемо print і вказуємо, що змінна A більша за змінну B. Ось. Умова перша, умова друга, протилежна. І принти, вони знаходяться на одному рівні. Все дуже просто. Запускаємо. B більше за A. Якщо ми A зробимо більшу за B, нам виведеться, що A більше за B. А якщо ми зробимо їх однаковими, то побачимо наступне. A дорівнює B. Надзвичайно легко та просто. Так, це зрозуміло. І також ми можемо реалізовувати без elif. Тобто прибираємо ось цей elif і перевіряємо. У нас буде вже дещо інакша логіка, де буде наш з вами ромб з умовою if, в якому ми запитуємо, що A більше за B. Якщо це буде так, або B більше за A, то у нас скажуть, що A більше, або це гілка true, а це гілка false. Тут нам будуть говорити про те, що B більше за A. Давайте це перевіримо. Якщо A більше B, <clears throat> і інакше, тобто у нас буде змінна A більше, інакше змінна A буде більше. Давайте це зробимо. B буде більшою, B більше за A. Тепер зробимо A більше за B. Тепер A більше B. Все дуже просто. Зараз я приберу те, що намалював. І перейдемо з вами далі. Також у Python є коротка форма умови. Тобто, що означає коротка умова? Якщо у нас буде лише одна дія, якщо у нас буде лише одна дія, то нам достатньо це реалізувати в один рядок. Це я приберу і print підійму наверх, угору. Запускаю.
Код нічого не показав компілятор, але якщо я зміню змінну B на те, щоб вона була більше, ніж A, все дуже добре відпрацює. Це теж дозволяється. Рухаємось далі. Також можемо реалізовувати більш складні умови, тобто коротка форма нашого if-else. Давайте на неї поглянемо. Зараз. Дивіться, дві змінні. Дивіться, що тут цікаво. Print A, тобто ми напишемо літеру A, якщо A більше за B. Інакше ми виведемо змінну B. Запускаю ось B. B дійсно більше за A. Тобто є така скорочена форма для if-else. Як вам більше подобається, так і робіть. І цей метод відомий як тернарний оператор чи умовні висловлювання. І ми також можемо мати кілька операторів else в одному рядку. Ось зараз його це візьмемо. Перейдемо сюди і дивіться, напишемо A, якщо A більше за B. Інакше напишемо дорівнює, потім знову ж таки робимо умову, що A дорівнює B. Інакше, ну, напишемо з вами дорівнює, якщо A дорівнює B, інакше виведемо значення змінної B. Перевіряємо. 330, 330, дійсно вони один одному дорівнюють. Змінюю значення. Вивелось B. Тобто у нас з вами A більше за B? Ні. Відпрацьовує блок <clears throat> інакше. І у нас вивелось B. Якщо у нас змінна A буде більше за змінну B, то ми отримаємо значення A. Ось. <clears throat> Ключове слово AND є логічним оператором та використовується для об'єднання умовних операторів. Зараз подивимось. Дивіться, три змінні A, B, C. Тобто, для того, щоб знайти найбільше значення серед трьох змінних, ми повинні записати A більше за B, слово AND, тобто та, ми порівнюємо, що якщо A більше за B і C більше за A, both condition are true. Тобто умова буде у нас true. A у нас дорівнює 200, 200 більше за 33, та C дорівнює 500, а C більше за A. Обидві умови мають стан true. Все дуже добре відпрацювало.
Ключове слово OR <clears throat> є логічним оператором та використовується для об'єднання умовних операторів. Тобто у нас OR – це протилежність A, протилежність AND. Тобто, якщо A більше за B або A більше за C, at least one of the condition is true. Тобто все дуже просто. OR – це або. В попередньому прикладі AND казав, що обидва вирази повинні бути істинними. OR нам каже про те, що хоча б один вираз має бути істинним. І вкладені якщо. <clears throat> Тобто вкладені умови. Ми можемо з вами мати оператор if всередині оператору if, і це називається вкладеним оператором if. Ось зараз скопіюю його. Дивіться. Перший оператор if, другий оператор if. І зверніть увагу, що другий оператор if, він знаходиться на тому самому місці, як і print, тобто він є вкладений. І у нас є умова, що x дорівнює 41. Якщо x більше за 10, у нас напишеться, що above 10, тобто більше 10. Якщо x більше за 20, and also above 20. Інакше but not above 21. Перевіряємо. Дивіться, перша умова має статус true. Виявилось above 10. Ось. Above 10. Далі, вкладений if <clears throat> у нас буде мати теж статус true. Тому у нас виявилось ще одне повідомлення. Ось воно. And also above 20. І зверніть увагу, як print перший відноситься до if, так і другий print, однак відноситься так само до if. Ось тут два відступи, тут два відступи, тут вже чотири відступи. Else два відступи, як і у другому if, print то так само 4, як і в цьому прикладі. Треба слідкувати за відступами. І заява про пропуск або pass statement. Параметр if не можуть бути порожніми. Давайте це перевіримо. Приберу. І дійсно у нас виникає помилка. Клас підкреслюється червоною хвилястою лінією. Але якщо з якоїсь причини у вас є оператор if без змісту, додайте оператор pass, щоб уникнути помилки. Окей, просто напишемо pass. І не забуваємо про відступи. Перевіримо. Ні, жодної помилки немає, все в порядку. А змінна x, вона дійсно більша за 10. Тому на сьогодні, що стосується операторів if, в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.